Миколаїв з робочим візитом відвідав Олександр Вілкул. Зокрема, голова фонду «Українська перспектива» завітав до Чорноморського суднобудівного заводу, де поспілкувався із працівниками. Також в рамках візиту Олександр Вілкул зустрівся із представниками бізнесових кіл міста.
Голова благодійного фонду «Українська перспектива», один з лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул переконаний, одна з найважливіших галузей економіки України – суднобудування. Через нефахові дії влади вона зазнає краху. Обсяги виробництва на підприємствах суднобудування зменшилися до 10 разів у порівнянні з попередніми роками. Галузь на межі зупинки, а десятки тисяч людей на межі звільнення. Єдиним способом виправити ситуацію може стати дієва політика та комплексний план заходів.
Европейские партнеры с нами не работают из-за нестабильной экономической ситуации. Полностью на 100% остановлено финансирование госзаказа «Корвет», которое до этого финансировалось 3 года, и разорваны кооперационные цепочки со странами Таможенного союза, это было 70-80% загрузки.
Сьогодні немає дієвої програми державної підтримки суднобудування. У галузі є проблеми з імпортом устаткування та комплектуючих. Зокрема, аби ввозити в Україну необхідне устаткування, суднобудівельні підприємства мають сплатити мито від 7 до 20 ПДВ. У той час, як у розвинених країнах при ввезенні суднового устаткування надаються пільги, зокрема рівень невідшкодованого ПДВ тільки по двох підприємствах – Херсонському та Чорноморському суднобудівними заводами – складає більше 20 мільйонів гривень.
Николаевская область, Херсонская область, Одесская область – это наши традиционные судостроительные отрасли, высокоинтеллектуальные отрасли. Десятки, сотни тысяч людей заняты. В 10 раз на предприятиях упали объемы всего за год из-за бездумных действий правительства, из-за того, что никто не занимается промышленностью. Необходима реализация комплексного плана. Во-первых, восстановить госзаказ. 3 года финансировался проект «Корвет», в этом году полностью снято финансирование. Европейские партнеры с нами не работают из-за нестабильной экономической ситуации, кооперационные цепочки со странами Таможенного союза 70-80% загрузки давали, на 100% разрушены. Необходима комплексная программа поддержки судостроения. Государство судостроение поддерживает во всех странах. Это традиционно. Только в Украине это последний год почему-то не так происходит. Государственный заказ, нулевые ставки на ввоз оборудования для того, чтобы снизить себестоимость, и возможность предоставления дешевых длинных кредитов. Потому что так работает судостроение во всем мире. Это сотни тысяч людей, которые очень скоро могут оказаться на улице.
Державна підтримка суднобудування може вирішити всі ці проблеми. За словами Олександра Вілкула, влада, списуючи усі проблеми на війну, навіть не намагається робити жодних дій з порятунку галузі та збереження робочих місць.
Оппозиционный блок после вхождения в парламент реализует комплексную программу восстановления судостроения.
В том числе господдержка, в том числе госзаказ. Будут внесены изменения в таможенный, в налоговый кодекс, будет сделана нулевая ставка, как во всех странах, на ввоз оборудования для того, чтобы снизить себестоимость.
Для відновлення суднобудування важливим також є розвиток транзитних кордонів, які йдуть через Україну. Коли Олександр Вілкул був віце-прем'єр-міністром, у цьому напрямі проводилася серйозна робота. Це зв'язка портів автомобільного та залізничного транспорту, комплексні логістичні системи, які забезпечують ефективність вантажоперевезень. Тож пріоритетним для опозиційного блоку є розвиток промисловості, підтримка вітчизняного виробника, збереження традиційних та пошук нових ринків. Це дозволить збільшити заробітні плати та податкові відрахування до бюджету.